По суті, аналіз найважливіших подій дня, причини, наслідки, можливі сценарії, що стоїть за заголовками новин. Давайте розбиратися по суті.
Вітаю, друзі. Давайте розбиратися по суті. За вихідні, величезна кількість новин насипалась, і частина з тих новин, дійсно, по-справжньому трагічні. Я маю на увазі, звісно ж, вбивство Андрія Парубія у Львові, але так само ми будемо говорити однозначно сьогодні про це більш детально в другій частині першої години програми «По суті». Ну а зараз, в принципі, так само варто поговорити і про чергові, напевно, не знаю, якщо так поверхово сказати, спроби виведення з ізоляції міжнародного злочинця Владіміра Путіна. Свідомо це робиться, несвідомо, для чого саміт Шанхайської організації співробітництва проходить у Китаї і, власне, туди поїхав і Владімір Путін, вже він там зустрівся і з Сі Цзіньпіном, і з Нарендрою Моді, прем'єром Індії, і з представниками турецької сторони, які так само вже, запрошують його до себе. Ну а до нас доєднується Володимир Джиджора, дипломат, радник Департаменту ЄС та НАТО МЗС України в 2019-2021 роках. Пане Володимире, вітаю вас. Доброго дня. Слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Пане Володимире, дуже багато, і ми з вами так само чимало спілкувалися там в низці ефірів, і багато дуже лунало, таких не те що сподівань, а очікувань покладалось на оцю зустріч Путіна з Сі Цзіньпіном, мовляв, вже зустрінуться і, можливо, тоді щось проясниться. За результатами, фактично, там сьогодні вже другий день цих зустрічей триває в Китаї, відповідно, а які сигнали бачите ви, чого, власне, яких змін очікувати і геополітичних, і в поведінці, власне, Владіміра Путіна? Чи варто чогось очікувати?
Ну, ми бачимо, очевидно, що вони нікуди не збираються звертати зі свого шляху зближення, власне кажучи, своїх політичних позицій, поєднання своїх економічних та військових ресурсів. Для нас це важливо, для нас і для наших європейських сусідів, партнерів, членів НАТО. Важливо, наскільки ці ось об'єднання, союзи чи конгломерації в будь-якому вигляді які вони будуть існувати разом зі злочинною Росією, довкола злочинної Росії.
ті ж самі спроможності Китая, Північної Кореї, Ірана, чи вони будуть дозволяти, ну, по-перше, чи вони будуть взагалі посилювати Росію, чи вони спрямовані на те, щоб підтримувати їх економіку на плаву, для того, щоб вони могли виробляти засоби, зброю та засоби її доставки для продовження війни проти України, ну, по суті, проти демократичного світу на європейському континенті. До чого я хотів би, власне кажучи, в цьому контексті звернути увагу.
Угу.
Я поки що не бачив аналітики тих людей, які глибоко розбираються, експертів по Китаю, от по цьому регіону. Ну, наскільки ми знаємо і бачимо, що оці ось партнери Росії, це, по суті, власне кажучи, ті партнери, які працюють на зовнішні ринки. У них, як в Росії, як в Китаї, як там в Індії, не кажучи вже про Іран або Північну Корею, внутрішній товарообіг, за рахунок чого їх уряди могли б отримувати ресурси фінансові для придбання товарів та послуг війни, вони не такі вже величезні. От це, власне кажучи, одна, я думаю, що це може бути з одних з питань, які обговорюються під час цього зібрання. А що ж робити? Тому що, власне кажучи, ті, хто купував у них раніше в стратегічних масштабах оці ось товари та послуги, наразі є їх ворогами. Ті, проти кого тепер вони виявилися, воюють. Вони думали, що як Європа, так і Сполучені Штати проковтнуть так, як вони проковтнули раніше, з останнього, то, що ми бачили там, війна проти Грузії, початок війни проти України, не кажучи вже там про триваючі якісь конфлікти в різних регіонах світу. І от їх то економіки, ну, об'єктивно, як кажуть експерти, вони не в кращому вигляді зараз. А для того, щоб їм покращувати щось, власне кажучи, в цих ось високотехнологічних військових сферах, їм потрібно те, що раніше вони мали. Західні технології, західні клієнти, покупці, партнери, які від них все далі і далі відходять, чим довше триває ця війна. І от те, що зараз відбувається, мені видається, от саме в цьому контексті, дуже для нас важливим, наскільки вони ще будуть спроможні без оцих ось основних зовнішніх партнерів продовжувати щось, навіть якщо всі ці країни, припустимо, як Росія, яка вже практично майже або вже перевела свою економіку на військові рейки. Чи готові вони будуть це робити? Чи готові вони будуть відмовлятися від своїх зовнішніх партнерів? Бо, ну, куди подіти тоді ці мільйони китайських машин, там, чи комп'ютерів, чи телефонів, чи ну, будь-чого, що йде на зовнішні ринки, а купівельна спроможність цих країн внутрішня. Ну, хіба що вони будуть один одному продавати за копійки, там, за рупії, чи за юані, чи за рублі. Ну, як? Ну, поки що немає.
Пане Володимире, ну але з іншого боку, дивіться, що ми спостерігаємо. З одного боку, ми бачимо там таке самоусування Дональда Трампа, чи не самоусування, ну, скажімо так, він втрачає свої там позиції, свій вплив навіть оцими рішеннями, фактично про там, чи погрозами, чи рішеннями про підвищення тарифів там для тієї ж Індії, там для інших країн, які йому там чимось не подобаються, є там якісь в нього свої причини, ну, очевидь, свої там, чи не знаю, він це позиціонує як там турбота про долю світу і <laughs> конкретних його представників у вигляді країн, але все ж таки і паралельно ми бачимо, як Сі, по суті, ну, збирає під своїми знаменами теж доволі ну, серйозних геополітичних гравців, там, я ж кажу, і причому там частина з них, вони є, ну, певними там, не певними, а, ну, опонентами, якщо не ворогами політичними, геополітичними.
Власне.
Тому чи не спостерігаємо ми зараз там формування, умовно кажучи, якогось блоку, заснованого там і на економіці, і на політиці, і на військових якихось моментах, і на гуманітарних, і так далі, який, власне, може стати отією потужною силою, яка, ну, фактично зламає, ну, не гегемонію, так, а, ну, принаймні, похитне позиції колективного Заходу от, в світовому порядку геополітичному.
Ну, давайте спробуємо зараз призачинити вже і історію, от, власне кажучи, з тезами Трампа. Ми розуміємо і ми бачимо, і це простежується, ну, практично послідовність непослідовності Трампа. Те, що він от сьогодні санкції, тарифи, тобто тарифи на Індію запровадив чудово. Завтра може бути ухвалене, ну, буквально протилежне рішення. Подивіться, <laughs> хто найбільше постраждав наразі від тарифів, це неочікувано.
Найбільше на європейському континенті накладено тарифів на Швейцарію, окрім медикаментів. І то зараз там за горлянку практично він тримає ту Швейцарію для того, щоб і знижували ціни на медикаменти, тому що на медичні засоби він також обіцяє їм накласти неймовірні санкції, бо він всередині країни пообіцяв стрімке різке падіння цін на медикаменти, бо медицина в Америці надзвичайно дорого. І наслідком оці ось, чи причиною, ну я не хотів би сказати причиною, але підставою для такого його різкого руху стало то, що коли президентка Швейцарії з ним поспілкувалася, просто у них не склався персональний контакт, він рубанув з плеча і вирішив: так, все, Швейцарія. Це от я буквально минулого тижня спілкувався з нашими швейцарськими колегами, які також в резервах, з резервами НАТО співпрацюють.
Угу.
Що стосується, власне кажучи, от вашої тези і припущення про формування блоку цими країнами, які зараз зібралися на, ну, я не знаю, ну, хоровод цей, ну як воно ще по-іншому, з матрьошками і кокошниками. Зміст у тому, що <laughs> ці країни, ці їх очільники, лідерами складно назвати, вони ж розуміють, що цей ситуативний навіть союз складно назвати, він, якщо складеться якась оця от групка, вона розвалиться, розбіжиться, одне одного підставлять, кинуть, знищать моментально, щойно зміниться ситуація будь-яка, яку вони побачать, будуть і на їм користь, тому що вони зараз так діють, і вони вже бачать, що ніяких юридичних зобов'язань, ніяких моральних зобов'язань, ніяких будь-яких інших зобов'язань щодо один одного ніхто не дотримується. Це ті країни, які, по суті, своїми ж руками зруйнували і продовжують далі доруйновувати світовий порядок, базований на міжнародному праві. І тому ніяких якихось зобов'язань довготривалих і союзів чи блоків, ну, не варто очікувати, бо, ну, а на чому вони будуть базуватися? На спільній протидії там цивілізованому світу? Ну, щойно хтось з них побачить якусь меншу вигоду, вони відразу кинуть один одного. Ну, плюс того, до того, що Китай там от взагалі до всіх них, як і, в принципі, до більшості світу ставиться надзвичайно зверхньо. Ну,
Але, пане Володимире, дивіться, от якщо подивитись на ту промову Сі Цзіньпіна, от початкову, так, чи вступну, от перед тими людьми, лідерами, які туди приїхали, політичними діячами, то він, от я навіть зацитую, от, бо хочеться зрозуміти, <laughs> що малось на увазі. Сі Цзіньпін сказав, що Організація ШОС формує новий тип міжнародних відносин, заснований на рівноправній багатополярності, інклюзивній економічній глобалізації, і закликав виступити, як він каже, проти менталітету холодної війни. От таку тезу так само він вжив. Ну, тобто, в умовах, я маю на увазі, ну, чи не може, скажімо, бажання спільно протистояти Трампу, який, ну, настільки непередбачуваний в своїх рішеннях, навіть, ну, справді, в питаннях якоїсь там співпраці, що це спільне протистояння, ну, не змусить їх. Загалом, дивіться, якщо подивитись на ті світлини навіть, так, теплі світлини, де всі там тиснуть один одного руку, Путін, Нарендра Моді, Сі Цзіньпін. Я от дивився на ці світлини і думав, ну, а як Трамп почувається? Зрозуміло, що там він, США, не є членом ШОС, так, його туди там не запрошували. Але все одно, ну, це ж такий по факту, ну, по факту така публічна демонстрація оцієї сили противаги Сполученим Штатам. І от як це може, ну, чи не змінить це реально там розстановку геополітичну сил? Я не знаю, в якому, може не в такій там близькій перспективі, може це там не питання, не знаю, року, двох-трьох, але все ж таки, як в цій ситуації, не знаю, чи розумієте ви, ну, що собі думає Трамп, яким чином він буде поводитись в цій ситуації? Чи є в нього, ну, скажімо, важелі впливу для того, щоб залишатись отією потужною силою, ну, якою звикли сприймати Сполучені Штати? Чи все ж таки чаша терезів хилиться на інший бік?
Не схиблю, якщо скажу, що ні, що думає Трамп, не розумію. Я думаю, багато хто не розуміє, що водночас ми можемо припустити, з яких відправних базових позицій він виходить і навіщо. Ну, та ж сама для Китаю, та ж сама Росія, припустимо, в протистоянні зі Сполученими Штатами, це зрозуміло і очевидно, потрібно як ресурсна база. І, власне кажучи, у Китаю не було ніколи з цим проблеми, ну, практично, саме доступ до російських ресурсів. І чим в скрутнішій ситуації знаходиться Росія, тим, в тому числі як наслідок російського конфлікту, російсько-української війни, то оцей весь доступ і ціни на цей доступ для Китаю, вони стають все більш вигідними. А те, що Китай, ну, як видається, принаймні те, як експерти по Китаю вважають, Китай не планує якогось гарячого протистояння зі Сполученими Штатами, на відміну від Сполучених Штатів, які все-таки готуються до можливого Водночас ніхто не каже, що він до імовірного, навіть так скажімо, неможливого, до імовірного гарячого протистояння з Китаєм. І готуються серйозно, і залучений військово-промисловий комплекс, і туди вкладаються величезні державні кошти в розвиток новітніх технологій і змагання, хто що нове придумає і хто що це нове не випустить на загал. До речі, у кого нам треба повчитися, не розповідати на кожному кроці, що ми нове придумали, для того, щоб москалі відразу нас це скопіювали. І, власне кажучи, тут треба намагатися виходити з розуміння, а навіщо вони один одному потрібні, якщо немає гарячого протистояння, бо навіть якщо б воно було, ну не будуть вони, там, китайці воювати на території Росії за Росію. Росія, хоча я не виключаю, що Росія, якщо Китай попросить або вже скомандує відправити на захоплення тих територій, на які Китай роззявляє рота, то ну, я не здивуюся, якщо цей ось новий формат, який вже відпрацьований, на превеликий жаль, тривалий час в російських злочинах проти України приватні військові компанії. До речі, ми пам'ятаємо, да, Трамп активно про це заговорив також про участь приватних військових компаній.
Так.
От у форматі приватних військових компаній. Тобто от теза про те, що це не ми, та ну це приватні військові компанії. Ну, це немає там регулярних військ, а приватні військові компанії, ну, китайська, ну, досить просто уявити там чисельністю там мільйон чи пару мільйонів людей. Я, можливо, перебільшую, але ну величезні не в порівнянні з іншими. От навіщо вони їм потрібні? А те, що Трамп, скажу політично <laughs> крамольну справу, якщо у Трампа була б можливість провести саміт ШОС на своїй території, я думаю, він би це зробив. Саме для того, щоб ці всі всесвітні злодії приїхали на його територію, Аляска облюбоване тепер місце, таке знакове, і поклонилися йому, але цього не буде з багатьох причин. А само собою їхати в Китай, кланятися Китаю він не буде.
Так там і Путін на Алясці йому не дуже кланявся, швидше виглядало навпаки, на жаль. Але, пане Володимире, от дивіться, а тоді в такому випадку, коли ми чуємо від там того ж там Нарендри Моді, що Путін його друг, там мега, приїжджайте, вас там ждуть 100-500 мільярдів індусів і будуть радо вас вітати. Коли те ж саме повторює фактично зараз там і Реджеп Таїп Ердоган, то ну, те, що, скажімо так, Путіну вдалося, мені здається, там вийти чи виходити от зараз вдається по тими чи іншими темпами з оцієї так званої ізоляції, це зрозуміло. Але от питання, наскільки це, скажімо, може змінити реально його позиції. Тому що якщо його вже приймають зараз там ті чи інші світові лідери, яких поважають в світі, з якими спілкуються, ну то очевидно він має шансу більше для донесення навіть отієї ж маячні і переконання в тій маячні там, що таке Україна, чому почалась війна, словом, всю цю дичину, що він знову ж таки ніс там, от і власне під час свого виступу. Наскільки це йому зараз ну, допоможе от в практичних вимірах провадити далі свою політику війни проти України, посилюватись, озброюватись і все інше. Тому що, ну, по факту, певні запобіжники, ну, вони, схоже, зникають.
Я зазвичай залюбки з вами погоджуюся. Тут в мене є така унікальна, чудова можливість не погодитися з вами, з вашими тезами.
Давайте. Буду вдячний і радий.
Дивіться. Ну, дивіться, от лідери, яких поважають, ні. От ті лідери, які зібралися, їх не поважають насправді, або ці очільники держав.
Ну, Реджеп Таїп Ердоган.
З ними рахуються.
Ну.
З ними рахуються. Ну, після того, як Реджеп Таїп Ердоган ісламізував Туреччину, країну НАТО, ну, з ним рахуються, вимушено рахуються, тому що це вимушеність в цій ситуації. Про повагу, ну, я б уже так не говорив, при тому, що вже не кажучи про того ж самого Моді або про того самого Сі Цзіньпіна. Той же самий індійський очільник, він же ж, ну, буквально після того, як декілька тижнів тому проспівав оці ось красиві запрошення Путіну, він розмовляв з нашим президентом і, ну, хіба що, ну, ледь не цитатою практично, і обіцяв, ну, ледь не те ж саме. Тому, знову ж таки, слова зараз навіть на найвищому політичному рівні у світі не значать нічого, окрім як ситуативно показати своє начебто справжнє ставлення до партнера або до опонента, бо хто там бере участь в цьому заході чи в цих заходах дво- чи багатосторонніх. Не більше, ніяких зобов'язань тепер лідери або очільники країн на себе цими словами не беруть. Вони так само можуть заявити, от на прикладі Моді, буквально протилежне іншій стороні. Я в цьому, до речі, з власного досвіду вбачаю таку собі афганську школу.
Угу.
Вони, афганці, обіцяли все, всім і про все, ну, і різним протилежним сторонам. Таке враження, що вони сходили туди, повчилися.
До Афганістану. І от, власне кажучи, ну, немає тяглості, немає бази солідної, на якій могли б ґрунтуватися союзи, окрім як цінності. А цінності, от саме, власне, відповідаючи на ваше запитання, а от цінності чому про Україну? Бо у України є цінності, бо України з європейськими країнами є спільні цінності. Ці спільні цінності не виникли ні сьогодні, ні вчора, ні тоді, коли Україна відновила свою незалежність.
Ну так.
Це багато сот років існування європейської цивілізації, чи більше тисячі років існування цивілізації. А це не зрозуміло за межами Європи для більшості, окрім експертів.
Пане Володимире, і я надзвичайно дякую вам за ці роз'яснення. Мусимо, на жаль, прощатись. Володимир Джиджора був з нами на зв'язку. Говорили про саміт ШОС у Китаї Шанхайської організації співробітництва. Володимир Джиджора, дипломат, радник Департаменту ЄС і НАТО МЗС України в 19-21 роках.
По суті, аналіз найважливіших подій дня, причини, наслідки, можливі сценарії, що стоїть за заголовками новин. Давайте розбиратися по суті.